Мене бісить, що я постійно чую від неосвічених людей, що українець Ігор Сікорський – це просто один із багатьох інженерів. Ось 5 фактів, які покажуть тобі, наскільки вагомий внесок Сікорського у світову авіацію. Сікорський розробив перший у світі вертоліт з одним гвинтом, який в 1939 році здійснив перший політ. Також він розробив перший у світі багатомоторний літак Ілля Муромець у 1913 році. Це був революційний винахід, який значно підвищував безпеку і надійність польотів на велику дистанцію. Винаходи Сікорського у галузі гелікоптерів дозволили використовувати їх у різних сферах: від військових операцій до медичної евакуації та до рятувальних місій. У 1923 році Ігор Сікорський заснував свою власну авіаційну компанію в США, яка стала однією з провідних у світі. Вона продовжує виробляти авіаційні прилади, які використовуються по всьому світі. Таких фактів є нечисленна кількість, тому